Вірш "Золота осінь", Катерина Перелісна. Послухайте віршик. В парках і садочках на доріжки і трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Яка пора року описана у вірші? Вірно, осінь. Де падають листочки? В парках і садочках. Куди падають листочки? На доріжки й трави. Якого кольору листочки? Буро-золотаві. А що ми бачимо навколо? Килим кольористий, а які віти на деревах? Віти напівголі. А яке небо? Небо синє чисте. А як називають осінь? Осінь золотая. Давайте повторимо ще раз віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо ніжно ходить. Пропоную діткам вивчити віршик "Золота осінь".